Вітаю, друзі! На зв'язку Ірина Король. Сьогодні я роблю замовлення на сайті компанії Farmasi і хочу з вами поділитися деякими секретами. Я точно знаю, що комусь вони точно пригодяться. Як мені колись от стали в нагоді ті секрети, які я дізналася від людей, які ділилися цими секретами. І ви знаєте, я не піду десь робити замовлення у консультанта, або просто десь в гуглі наберу Фармасі і буду робити замовлення. Ні, бо якраз перший секрет в тому, що всі, хто має свій кабінет, той має дуже багато знижок, подарунків, бонусів, ну і, звичайно, зростаючих доходів. Тому що я з компанії Farmasi не просто користуюсь продукцією, а й заробляю. Тут у мене є і додатковий дохід, і подарунки, і премії, і зростаючий доход. Дохід на рівні директора складає від 25 тисяч гривень на місяць. Як вам такий дохід? Якщо цікаво, обов'язково запитуйте. Якщо ви ще не зареєстровані, давайте зареєструємо вам кабінет і будемо разом користуватися, заробляти і подарунки, і бонуси, і доходи. Якщо ви вже в нашій команді, напишіть тій людині, яка вас запросила, пишіть мені. Я обов'язково допомагаю всім. Мені цікаво працювати з людьми, які хочуть більшого. От просто хочуть більшого, не сидять рівно на місці і чекають, поки хтось щось дасть, а самі йдуть і заробляють. І таке висказування, люди кажуть, куди котиться цей світ, а інші беруть і котять його. І саме така і є наша команда, лідери нашої команди, якими я дуже пишаюсь. І так, я заходжу в свій особистий кабінет. Дивіться, якщо у вас ще немає особистого кабінету, зареєструйте його по посиланню, але не просто підіть десь в Google і зареєструйте, бо ви не отримаєте помічника, який вам буде підказувати в усьому, а зареєструйте саме в нашу команду, де є всі інструменти, всі підказки, вже всі-всі ті платформи, які допоможуть вам швидко зростати, швидко заробляти більше бонусів, подарунків. Як це робимо ми? І так, ви вже отримали свій номер, пароль, заходимо на офіційний сайт на наш і вводимо в першу строчку логін. Це може бути телефон, але без плюсика, отут обов'язково, це може бути емейл або логін в форматі англійськими UA, дефіс і ваш номер. І тут в нижню строчку пароль, який ви створили при реєстрації. Якщо ви його забули, ви можете згадати, натиснувши «Забули пароль», але краще звертайтесь до наставника. Оце дуже важливо, звертайтесь до наставника або звертайтесь до мене, я підкажу. І натискаємо вхід. Все, вуаля, я в своєму особистому кабінеті. Як дізнатись, тут буде ось зверху підписано ініціали. Це мій кабінет, і тому я починаю робити замовлення. Я вже щось таке накидала в кошик, те, що мені потрібно, те, що мені потрібно для родини, і трошечки замовила мені вже сусідки, ось замовили два шампуні. Собі я замовила кропиву. Дуже гарна ціна для зареєстрованих, ви бачите ціну. Ціна по каталогу буде дорожча на 25%, але це, звичайно, це консультанти на цьому заробляють. І продаючи продукцію, і рекламуючи, і продвигаючи продукцію. Так, далі я замовляю собі ще парфуми, тому що мені треба ось Баолі мені замовили, і ось мені замовили наш Sensatial, сенсацію. Так, переходимо в кошик, і мені дуже ще хочеться, ага, вже 43 в мене бали є, для того, щоб... Добре, я на цьому зупинюся. Зараз зроблю потім ще наступне замовлення, бо зараз іде така крута акція, на кожні 40 балів я ще можу приймати участь в розіграші від Мурата до свята Дня закоханих. Але я хочу вам сказати, що в нас постійно є і різні, якщо ви вже дивитесь це відео пізніше, у нас є різні розіграші, різні подарунки, просто дізнайтесь, а що там є. І так, я зробила замовлення, обов'язково в замовленні я додаю каталог. Каталог – це вітрина магазину, який я можу залишати подружкам, друзям, знайомим і таким чином користуватися цією можливості. Так, кожний раз я замовляю набір тестерів для догляду на кожні 30 балів, ось на вихідні, бувають інші акційні дні, можна замовити на кожні 30 балів один набір за 50 гривень. Це мої також інструменти круті, які я постійно замовляю. Далі, тут є з обмеженим терміном придатності, є з трошки зменшеними цінами, ви завжди дивіться. Але дивіться, що в мене є. Програма для лідерів 11-12 місяця, тобто я приймала участь в такій програмі і отримую ковдру зимову по програмі для лідерів всього за 1 гривню. Беру, звичайно, і вже покажу вам, яка ж вона крута. Далі, набір тестерів, перший рівень. Це я ще і приймала участь в програмі «Експерт-клуб», я вийшла на перший рівень. Вау, я дуже вдячна компанії за те, що вона дає такі можливості. Що ж я тут хочу? О, я так все хочу. І коктейль хочу, і І хочу, а ось тут, дивіться, парфумована водичка, в мене якраз вона є в замовленні, але, ну, нехай, мені вже заплатили гроші за неї, нехай, тепер я тут замовлю собі, ой, і хочу і алоє, і водичка Signature за 250 гривень, і чоловіча мускулін, і сироватка. Вау, дивіться, як нас компанія радує і балує. І я, ой, що ще замовлю? А замовлю я собі коктейль для контролю ваги. І нехай це буде так. Так, що ще? І дивіться, що це ще не все. Дивіться, на кожні 40 балів обирай будь-який товар зі знижкою до 80%. Це в нас така програма «Комплімент за замовлення». Ой, як же ж, вау, напій з манго, я якраз його й хотіла. І палет, вау, оце крута палетка є. Я замовила, я собі не замовила її цей раз, але обов'язково і крем навколо очей. Дивіться, які тут позиції. І туш наша водостійка. Ну, тобто тут просто неймовірні, вау, гель каштан за 65 гривень. Любі друзі, дивіться, користуйтесь цим, замовляйте і на кожні 40 балів вибирайте. А я зараз візьму собі алоє. Звичайно, алоє візьму з манго, це моє здоров'я. Дивіться, ось таке замовлення, в якому жіноча і чоловіча водичка, ополіскувач. Дивіться, 3 шампуні, каталог обов'язково, ковдра зимова в мене, це подарунок, коктейль для контролю ваги, тестери, тестери для догляду, і ще і рослинний напій алоє, вау. І ще, дивіться, це ще не все. Каталоги, ті, хто робив в минулому місяці 100 балів, можна забрати 20 каталогів за 200 гривень, це по 10 гривень, і я обов'язково забираю це наступний місяць. Це вже буде березень, і будуть люди обов'язково замовляти все, і я замовляю. Отаке замовлення величезне у мене вийшло на 2400, ще доставочка буде 29 гривень. Я виберу доставку з оплатою на пошті, і це буде в мене плюс 29, буде 2420. Уявляєте, яке це замовлення на 43 бали, і ще й буду приймати участь в розіграші від Мурата. Ну що, друзі, хочете такий собі кабінет оформити? Можна замовляти хоч одну одиницю. Вона вам буде вже зі знижкою 25%. А там далі вже подивитеся, роздивитесь, розглянете всі наші пропозиції і Я думаю, ви точно захочете, як і ми, користуватися цими всіми вигодами, перевагами, які є у компанії Farmasi. Бо Farmasi – це розробник, це виробник, це патенти, це сертифікати, це все найкраще. Більше ніж 120 країн продукція їде в цей час до таких клієнтів, як оце я, як багато з наших лідерів, партнерів, клієнтів, консультантів. І ми цим радіємо і пишаємося. Хочете більше інформації? Звертайтесь, будемо разом дізнаватися про всі можливості. І це ще не все. У нас дуже багато акцій, пропозицій, про які ми будемо вже говорити в наших чатах. Запрошую всіх приєднатися. Хто ще не в нашій команді, приєднуйтесь в нашу команду. Хто вже в нашій команді, обов'язково будьте в чатах, бо там для вас дуже цінна, навіть дорогоцінна, безцінна інформація та ще і допомога, підтримка лідерів-партнерів. На все добре, бувайте!